Усім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі Затишна Садиба. Сьогодні знов я завітав в садовий центр Plantpol і для вас вирішив поділитися, що тут є. Я собі буду брати ґрунт і заодно вже придивився декілька хризантем. До речі, вперше бачу хризантема, яка може бути в горщику і звисати. Бачите, напівампельна. Досить цікава. Вона, до речі, найдорожча сто тридцять гривень, оскільки в загальному хризантеми ці всі по дев'яносто гривень. Дивіться, скільки різних кольорів. Оця, наприклад, дуже класна, бачите, вона така двохколірна. В основному зараз тут у теплиці виключно хризантеми, ну і там частково є верес і деякі інші квіти. Пізніше підемо там далі, там хризантеми по п'ятдесят гривень. Взагалі класна ціна. З тим щось будемо думати замість е, сульфіній чи ні? Чи не варто? Плоскою форму вони ростуть горизонтально, а не вертикально. Закривають край кашпо. Ну що, давай візьмемо якусь. А потім куди її в хату забирати? Чи будемо брати звичайні оці?
Ну, та беремо таку теж одну.
А яку? Оця якась більше колобочком. Правда? М?
Угу.
А як тобі щось з цього? Дуже цікаві, такої, що в нас не було ніколи. Ну, да, які гарні квіточки. Цікаво виглядає.
Угу.
Цю беремо?
Так.
Щоб що, потім порозпускаються.
До речі, дійшли ми до відділу, де йде розпродаж. Дивіться, які гарні кущики за п'ятдесят гривень. Якраз на цвинтар можна без проблем взяти, дуже гарні. Вони трішки не такі плотні, як оці, що попередні взяли. Ну, але, наприклад, якщо на цвинтар, взагалі класна ціна.
Та чого зразу на цвинтар? Можна і на город собі садити.
Ну, та на город такі вже можна взяти трохи дорожчі, кращі. сорок гривень різниці, то не так багато, але оці по дев'яносто теж такі цікаві насичені кольори. Дуже гарна така пишна квітка. Вже я собі також пригледів сукуленти по п'ятдесят гривень. Дивіться, яке цікаве. Ще такого не бачу, така пальмочка. Ну, я його, певно, в хаті поставлю. Подивлюсь в інтернеті, чи можна його на городі висаджувати. Виглядає дуже-дуже цікаво. Ось ці сукуленти по п'ятдесят гривень. Взагалі класна ціна. Ще мені сподобалася ця дрібно-рожева хризантема.
Це ну,
Як?
А це такі маленькі.
Ну, ні, мені не подобається такі маленькі. Мені подобається.
Чи оці найкращі? Чи тобі не подобається?
Гарно вона дрібненька така.
Чого той кущик беремо? Він найбільший такий чи ні? А ну? Цей, певно. Хм. Квіточка дуже цікава. Взагалі, а пахне хризантемою. Ммм, зразу аромат осені. Дуже гарний аромат. До речі, ті так не пахнуть. Оце так більше порухав, дуже гарний аромат. Ну що ж, йдемо ще подивимося на такі різні декоративні хатні рослини і пізніше підемо на вулицю. Перевіримо, що там є і що додавалось. Цього разу вибір трішки менший таких декоративних квітів. Є фікуси, мандаринки. До речі, цей фікус дуже цікавий, зелений. У нас колись вдома в Тернополі ось такий був фікус. Він дуже великий розростається з часом. Що класно, там пахнуть лілії дуже гарно. Аж сюди чути ніжний-ніжний аромат.
До речі, верес, як на мене, щось він дороговатий, сто тридцять гривень. Колись я теж брав по такі гроші, за такі гроші. І він не є дуже великий за такі, за сто тридцять гривень. У мене є, я колись купляв з розпродажу і садив до лохини, тому гарно, але маю. Он, дивіться, до речі, як виглядає куркума. Там корінь куркуми можна потім терти, захований. Бачите, має таку квіточку. Білу і рожеву. Прикольно виглядає, правда? Потім просто звичайні такі листочки. До речі, це на знижці двісті, а та п'ятсот сімдесят гривень. Дорога і задоволення куркума. Ну що ж, ходімо, певно, на вулицю, подивимося, що там є ще з рослинок. Дійшли ми до ґрунтів. Тут є багато різних ґрунтів для хвойних, вересів. І знайшов я також універсальний. Певно, я візьму собі такий брикетик. Е, надіюсь, він хороший. Ніколи ним не користувався, але бачу, що і фракція така дрібненька, що можна буде і розсаду висаджувати, і будь-що. І, в принципі, гарний тюк має вистачити надовго. Є також менші мішки, але, як на мене, краще за тисячу взяти той великий тюк, де є двісті п'ятдесят літрів, ніж такий менший. Бо різниця суттєво виходить. Також є кора, але кора тут тільки дуже велика фракція. Ну, як на мене, я зазвичай використовую дрібнішу, сто шістдесят гривень вартує мішечок. Краще брати біля стадіону, там є одна точка, де я завжди беру, там ціни набагато дешевші на кору саме. Осінь, до речі, сьогодні досить тепло, дуже гарна погода. Ми гарний час вибрали, щоб прогулятися до садового центру. За літо ми їхали за ґрунтом, бо в мене його немає, а вже помалу починається сезон розсади, оскільки я начеренкував розмарин і хочу його вкорінити, вже такі маленькі корінці є. Вам, може, до речі, вставлю фотографію, як зараз виглядає вже розмарин в корінцях, розсадити. І, відповідно, треба ґрунт. А ще до ґрунту набрав хризантем. Важко втриматись, бо завжди щось хочеться додати. Тут чимало злакових різноманітних, ну, в принципі, для мене вони злакові як трава. У мене таке зростає, коли я не дуже вчасно доглядаю. Я злакові не дуже полюбляю.
Також є різні камінці. Дивіться, які цікаві. Зразу в горщичках. Ціни, правда, не на всі. Є ось такі пофасовані. Багато хто засипає камінцями, але я не дуже люблю засипати камінцями, оскільки, якщо особливо темніша фракція, вони нагріваються, відповідно, дуже-дуже палять рослини і нагрівають ґрунт більше, ніж, наприклад, кора. Кора, навпаки, більш охолоджує і не дозволяє ґрунту перегріватись. Але кому який метод більше подобається. Плюс, коли листя падає між корою, бачите, тут не так замітно ці листочки. Ось чому цей. Ви собі порухали, пошуршали і все нормально. А коли буде, наприклад, камінці і попадуть ті листя, дуже сильно буде все зразу видно. Такі гарні сосни. Барбариси різноманітні. Гортензії. Ну, гортензії взагалі бідненькі. Вчора я був в гостях у Андрія з мого саду. В нього кущики всі живі, такі взагалі чудові. А дивіться, які тут вони такі. Бачите, і хворобливі якісь всі, і реально такі дуже-дуже нещасні. Знаю, чому у них гортензії такі, ну реально дуже-дуже бідні. Минулий раз, коли ми були влітку, тут якось воно живіше все виглядало. Зараз вони такі трошки неприпильновані або перехворіли. З цієї сторони, до речі, дуже багато хвойних. Вони і минулий раз тут було багацько. Вибір хвойних тут завжди великий. Є різноманітні рослинки. До речі, дивіться, які цікаві їжачки. І навіть не знаю, що це таке. І тут, і тут ніде нічого не пише. Я не розумію, чому вони наліпки не ставлять. А вони десь там далі є. А, це тис виглядає так. Дуже цікаво. Бо я навіть не знав, що це таке. Смішний він трішки. У мене є і плодові дерева різноманітні, персик. Якось би персика купити, але треба таки купити, як у батьків. Персик інжирний, до речі, цікавий. Ялівці різноманітні, вишенька. Дерева досить високі. Ну і ціна чотириста п'ятдесят, і воно вже закритою кореневою системою. А це що, інжир чи що? Ні, тюльпанове дерево. До речі, перший раз таке бачу. Дуже цікаво виглядає. Але дивіться, яке воно величезне може бути. Справжнє, справжнє дерево велике.
Слива. Так, тут теж гортензії. Ну, бачите, вони якісь не припильновані. Багато он трави повиростало з гортензіями. І на вигляд вони якісь такі бідні. А ціна не маленька. Щось з гортензіями вони не дуже товаришують. Я вам скажу, тут щось рослинки дуже всі не припильновані, особливо на вулиці. Купа трави, реально їх можна було ту траву повисмикувати між грушками. Чи, наприклад, ось тут хосту, дивіться, скільки трави зростає. На жаль, цього разу на вулиці рослинки не дуже приємно тішать. Але прогулятися, до речі, дивіться, які оці великі дерева в центральній алеї. Хоча теж ґрунт би, певно, треба було подосипати, бо багато де його вже менше стало. Знов гортензії. Бачите, в них вони всі вже такі, як ніби кінець сезону. Ну і якісь такі самі пагони тоненькі, нещасні. Їх аж шкода. То клен. Ліквіда мбр. Ну, абрикос є. Червонощокий абрикос. Такий високий, до речі, вже. Цікавий. Виногради, я так розумію, є різноманітні. Але теж воно якесь таке все, все трішки недоглянуте, як на мене. Не знаю, можливо, через те, що осінь, але, як на мене, осінь не є <laughs> основною вимогою. Дивіться, скільки трави попроростало з хостів. І хости такі нещасні, нещасні. Хоча зараз дощі і менше сонця, хости зараз мали бути якраз такі сочні, класні, взагалі шикарні кущики. Можливо, мало персоналу, не знаю. О, до речі, наші ялівці.
Тільки вони тут якісь нещасні такі виглядають. Таке враження, що це ті, що ми брали, лишилися салі, самі менші, і вони реально на такі ялівці, і колір у них такий аж до синього, а ці якісь такі стали більш сірі, я би сказав. І ціна, здається, така сама, п'ятсот двадцять гривень. Moonglow. Дуже гарні, і мені здається, що це ті і лишилися, бо більше я їх ніде не бачу. З тих багатьох штучок лишилися оці. Я, до речі, попробую наживцювати наші, бо вони теж, бачите, мають таку розлогу цю, пообрізати оці свіжі пагони. У нас вони свіжі, бо тут, бачите, таке враження, вони більше і не росли. І, можливо, розведу свої ялівці, бо вони мені дуже подобаються, вони такі в нас доглянуті. Я бачу, треба йти сюди працювати, щоб вони краще виглядали, бо реально серце таке ж крається, коли бачиш, які вони були, вони були набагато сочніші, кращі, які вони зараз, ну реально щось їм бракує. Уваги, напевно. Злакові, отам, певно, ці чорні, е, що там ми дивилися? Їх туди носили в той край, зараз я вам скажу, що там. Вони дуже гарно виглядали, оці сосни чорні. Слухайте, в мене пам'ять непогана, сосна чорна, <laughs> так і пам'ятаю. І їх сюди якраз переносили, коли ми брали ялівці. Бачите, вони тут так щільно стоять. Виглядали вони теж набагато ефектніше, коли їх тільки принесли, а тут вони трошки щось затулені і воно щось позаростало. Бачите, таке враження, що йдуть в лісі. Тут, до речі, гарно знімати всякі фільми жахів, виходиш з таких хащів. Ну, хто любить злакові. Вони, може, гарно, особливо, коли там, наприклад, де багато води, е, оці водянисті, особливо, що злаки люблять вологу, вони будуть е, багато води забирати. А так воно мені виглядає як трохи недоглянуто. Ну, наприклад, сосну теж трохи шкода, бо вона була набагато краще, коли була менша, але вона трішки підросла, от, принаймні поверху видно. Дивіться, яка яблуня цікава. Видно, що теж кропили, або теж щось кинулось. Ну, виглядає, ніби, може, кропили, щоб їй нічого не їло. Вона така, бачите, звисаюча має. Ніби прищеплена. Цікаво. Вон різноманітні туї є високі. Дивіться, яка велика туя Golden. триста п'ятдесят гривень. Тобто вибір все рівно є. І тут якраз хвойних вибір досить непоганий. Хто, наприклад, хоче собі щось озеленити. І там ще теж, мабуть, ті самі кущики, ялинки є. Дикий виноград, певно. Поплівся, зачепився.
Ну, тут є олівці, дивіться, як заросли. <laughs> Разом з травою. Там взагалі щось попропадало половина. Так, тут колись були в кінці сукуленти ще різноманітні. Зараз тут взагалі важко зрозуміти, що іде, бо воно щось одне з одним позаростало. А вон тут маленькі є. О, дивіться, навіть ехінацея є. Але її взагалі шкода. От дивіться, ехінацея. Вона просто нещасна тут. Бачите, така. І трава в неї більша, ніж вона, і позаростала. Принаймні, не таки треба було робити розпродаж, можливо, би хтось з людей купив. Навіть не зрозуміло, яка ціна. Мабуть, це вже списано частина. Хоча ціна вон ще є, поруч стоїть. Айстра вісімдесят п'ять, теж дуже недоглянуті. Там, бачите, щось попереверталось. Ну таке. То, певно, кипарис Лавсона, або щось нагадує таке, як в нас зростає. Але теж нічого немає. Бачите, навіть корінці почали проростати. Ну і він теж заріс. Гейхера, то там навіть не видно, що є гейхера. Практично пропала. Хоча ціна ще є. Ну, а тут вже, певно, все майже пропало, я так розумію. Йдемте ще вийдемо в той ряд, подивимося, що ще з тої сторони є. І, мабуть, будемо йти на касу. Трішки прогулялися, розвіялись. Цього, кажу, разу я неприємно здивований, особливо рослинами на вулиці. Уваги щось дуже-дуже мало приділяють вони цим рослинам. Дивіться, ще щось таке цікаве є. Ялівець Арнольд. Бачите, він такий щільний-щільний, дуже щільний і так цікаво-цікаво зростає. І колючий дуже, але дуже-дуже цікаво виглядає. Цікаві є рослинки, але потребують уваги. Ялівців різних, хвойних, ціла купа є. І кущиками, і такі більше, що колоновидні зростають, дуже багато різних, але дуже багато недоглянутих. Тут теж щось пропадає, незрозуміло, що зростає. Ну, вода, до речі, капає.
Ці такі гарні, щільні. До речі, бачите, навіть є ягідка. Квітувала і ягідку зав'язала. О, яблуня навіть має яблуко, дивіться. <laughs> Довго тут була і, відповідно, вже встигла зав'язати яблучко. Ялівець, то, мені здається, він тут і був, але бачите, який він нещасний. Такий обскубаний, під'їджений. На жаль, чогось багато-багато рослин цього разу не доглянуті, як на мене. Ну, то є гарні. Лохина вже якраз закінчує. Вона може бути оброблена. Бачите, вона така ця, ще ягідки залишились. Ну, але теж погано обрізана, бо є такі кучеришки, їх треба було б нижче обрізати, а не лишати. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Великі кущики, але вони теж досить-досить такі собі. Ось дивіться, які гарні кущички. Таке враження, знаєте, як на Новий рік вже зготували е, кущички для того, щоб прикрасити. Надіюсь, вам прогулянка сподобалась, щось для себе новеньке побачили, відкрили. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Ми йдемо на касу і будемо вивозити і пакуватися, надіюся, вмістимося в авто.